Вітаю, колеги! Вирішив записати декілька коротких відео про покупки, які я роблю заздалегідь. По-перше, це дешевше, по-друге, судячи з усього, ну, маю на увазі, що нас чекає попереду, ціни на все, абсолютно на все, будуть космічні. Зазначу, що я е, не роблю рекламу ні тій, ні іншій фірмі, а ділюся з вами насамперед враженнями та досвідом їх експлуатації. Почну з Tail spinner компанії Savage Gear. На нашу мову перекладається як «Дике спорядження». Компанія досить авторитетна, перш за все, своєю бездоганною якістю приманок. Отже, до вашої уваги Savage Gear Fat Tail Spinner, має він п'ятдесят п'ять міліметрів і дев'ять грам, а серія Firetiger. Добре обловлює водойми від одного метру до двох з половиною метрів. Причому на річках, на озерах абсолютно чітко працює як розвідник та й взагалі шикарна приманка. Ціна на неї у новорічні різдвяні свята була у два рази дешевшою, тому я купив декілька таких тейликів, щоправда, різного окрасу і різних грам, там від дев'яти до чотирнадцяти. Більше не беру, тому немає сенсу. Приманка з важким таким, скажімо, металевим тілом та пелюстком позаду, як ви можете бачити, в задній частині. Така конструкція дозволяє блешні далеко і точно, це саме головне, летіти під час закидання і стабільно поводитися під водою. І продовжує приваблювати, вібрувати і таким чином приваблювати хижака на агресивну покльовку, скажімо так. Приманка добре піддається джиговій проводці, тому стає привабливою для таких видів риб, як, безумовно, окунь, судак, щука та сом. Я, до речі, ловив соміків, щоправда, невеликих. Це було минулого року на річці Гнила Липа. Що можна ще сказати? Вона може стати, безумовно, гарною альтернативою силікону, оскільки радикально відрізняється від силікону, маю на увазі, своєю грою, і це може позитивно позначитися на клюванні хижака. У наступному відео я покажу коробку з тейл-спінерами, які я придбав буквально нещодавно. Таким чином повністю підготував себе до сезону.